Привіт, народ! Хочу поділитися з вами своєю ситуацією, яка в мене на даний момент, і почути фідбек від вас, особливо від тих людей, які вже подовше мого знаходяться тут, які вже мають певний досвід проживання в Норвегії. Ось, ситуація полягає в наступному. Моя інтропрограма добігає кінця, тут буквально лишилось пару днів, двадцять восьмого лютого вже, вже все, game over. Мені, до речі, не продлили на той період, який я працював влітку на сезонній роботі три місяці. Мені цих три місяці не продлили. Куратор пояснив це тим, що змінились правила просто для українців, уже все. Уже якщо ви виходите на сезонну роботу, ніякої продльонки немає. Ну, річ не про це взагалі. Пам'ятаєте, я в попередніх відео розпинався про мою спрок-практику, що вона дуже класна, туди-сюди, що є перспектива трудоустройства. Так ось, я заікнувся своєму босу про те, що в мене вже інтропрограма закінчується, а спрок-практика входить в інтропрограму, тому я типу кажу, можу вже мені виходити на роботу, як положено, туди-сюди. На що він мені відповів? Ні, я тебе не буду брати на роботу, бо в тебе слабий рівень норвежської мови. В принципі, він частично правий, тому що мій рівень норвезької залишає бажати кращого. Скажімо так, я не доклав максимум тих зусиль, яких міг для вивчення норвезької мови. Ось тому він такий камсі-камса. Я можу скласти прості примітивні речення слів, якось комунікувати можу, але на цьому і все. Але рівень англійської в мене якби норм. І я йому кажу, блін, ну процентів вісімдесят клієнтів, які приходять на заправку, вони з мною не розмовляють. Вони максимум, що можуть сказати, це гамбургер, med ost and bacon, pølser, це хот-дог, і в принципі все. Якщо реально треба щось спитати йому, я без проблем зможу перейти на англійську йому пояснити. Ще ні разу не було такої ситуації, коли прийшов клієнт і ми з ним не змогли знайти комунікацію. На що він відповів: ну, в принципі, да, ти з роботою справляєшся дуже добре, ніяких питань, ніяких проблем немає до твоєї роботи. Ну, от так як норвезькою ти знаєш погано, то, то ні. Ось таке питання до вас. Це в них принцип такий, типу, що ти должен знати норвезький, хоча вона, по суті, тобі не супер потрібна для виконання твоїх обов'язків, але ти маєш її знати. Чи він, в принципі, і не планував мене брати на роботу? У мене вже така думка закралась. Тому що спрок-практика – це, по суті, безкоштовна робоча сила. Я прийшов, пару місяців відробив, зарплату платити не треба, я уйшов, новий студент з'явився, опять відправив на спрок-практику. І ось от такий поток, така схемка, можна сказати, имеет право бути, мені так здається. Ось. Тому скажіть мені, будь ласка, це може таке бути, чи це просто чисто мій негативний, мої негативні догадки? От, ви або скажете, що та ні, норвежці так обично не роблять.